Тарас Чорновіл, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Вищу освіту здобув у Львівському університеті та Інституті підвищення кваліфікації при Львівському національному університеті імені Івана Франка. Народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради у закордонних справах.
Мої вітання усім, хто зараз на хвилях радіо Ера еф ем. Перед мікрофоном Тетяна Хмельницька і ласкаво прошу на програму «Від першої особи». Сьогодні ми говоритимемо про внутрішню та зовнішню політичну ситуацію в Україні, що склалася і складається напередодні парламентських виборів. Ну і усі ви знаєте, що зараз триває саме передвиборча кампанія. Отже, відповіді на ваші запитання, а також на мої, сьогодні у студії даватиме наш гість Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, моє вам вітання. Ну що ж, літо зазвичай пора політичного затишшя, але не тоді, коли в Україні наближаються вибори і триває передвиборчий процес. Кожна політична сила, практично кожен окремий політик намагається по максимуму привернути до себе увагу. Ну, результат зрозумілий для того, щоб отримати перемогу двадцять восьмого жовтня. Ваше бачення внутрішньополітичної ситуації?
Ну, знаєте, перше, я б сказав, що політики, може, щось і стараються, а люди перебудовуватися не хочуть. Інтерес до політичних баталій, до того, хто кого там висунув, то що, я думаю, появиться тільки десь після Дня Незалежності. Тобто все те, що робиться сьогодні політиками, <clears throat> ну, в ліпшому випадку про це згадають десь через пару тижнів. Зараз поки що це все майже в холосту.
Угу.
Ну, але розминають м'язи, демонструють, особливо м'язи язика, пробують себе десь там показати, щось трошки відбудувати, якісь тенденції, якісь схеми тощо. Ну, це може трошки погано, знаєте, у чому річ, чому погано?
А те, що люди,
Тому що саме зараз відбуваються перші зачинки для початку виборчої кампанії і наступних виборів, які передбачають собі багато речей, про які потім не згадають, а варто б згадати.
наприклад,
Неймовірна кількість технічних кандидатів, просто неймовірна. Ну, скажімо, в окрузі, де я балотуюся, двадцять принаймні технічних кандидатів тільки від одного кандидата і ще п'ять, по-моєму, від інших. Тобто з тридцяти дев'яти двадцять п'ять висунуті для технічних цілей, фактично для фальсифікації наступних виборів. Ну, це показовий момент. І такі речі, вони проходять зараз поза увагу.
у вас є підтвердження того, що це технічні кандидати, тобто...
Ну, знаєте, якщо я відкриваю сайт Ц В К, бачу там людей <clears throat> абсолютно нікому невідомих, але <clears throat> я цокаю на їхню виборчу програму, дістаю дані з файлу вордівського і читаю, що програма зроблена, скажімо, там користувачем, не, не скажімо, а реальний ес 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 пробіл ес ес. Відкриваю наступну програму іншого. Програма створена користувачем ес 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 ес. Той же ж самий. Таких я знайшов вже дванадцять, я ще не всі проглянув.
Угу.
Потім беру програму отого, хто замовляє, я зараз не буду називати жодних прізвищ, тому що це пройде як антиагітація, це теж агітація. Відкриваю е, програму того, хто замовник, як я вважаю, цих технічних кандидатів, і шукаю в його програмі абзаци, які зустрічаються ще в десятьох програмах, тілі абзаци, приписані дослівно. Ну, показово, правда ж?
Плюс частина з них підлеглі тієї людини. Ну, теж показово.
Тобто, ви, я так розумію, що ви вже робите висновки з тих тенденцій, що насправді якби стати переможцем мажоритарником буде набагато складніше, ніж переможцем в партійному списку.
Ні, ну, в партійному списку для мене це, слава Богу, що я знову мажоритарні вибори, я відчуваю себе людиною на цьому окрузі, тому що два рази, коли ти щось впираєшся, ти щось доказуєш, але потім ти розумієш, що ти то доказував, а рішення будеш приймати не ти, і тобі скажуть, ти ж був причіпним вагоном в поїзді, який тягнув Янукович або Тимошенко.
Угу.
І про що ти тут нам зараз розповідаєш? Ти маєш голосувати так, як покаже Чечетов, або як вигукне Кожем'якін. І все.
Ну, а зараз, наприклад, ну, все одно у будь-якому разі полі- люди пам'ятають якусь політичну історію, ваша політична історія вам, вам ставить приклад того, так, то ви залишили нашу Україну, то ви залишили партію регіонів, то ви залишили уже там позафракційну фракцію там реформи заради майбутнього.
Бурхлива, бурхлива.
Вам, вас люди запитують з приводу політичної діяльності і відповідальності політичної.
Знаєте, а я би дуже хотів, щоб запитували, тому що я дійсно маю що пояснити. Ну, зараз не буду знову пояснювати, що би я пояснив, це я пояснюю людям, стараюся, тому що знову буде агітація в ефірі, у вас будуть проблеми з Ц В К, але я не чую цих питань.
Ні.
Я спробував на останній зустрічі розказати людям трошки оці моменти. Мене перебили і сказали, кого це цікавить. Ми наїлися всіх вождів, все однаково. Давай розказуй, як ти ставишся до того, хто має бути мером Києва, як ти ставишся до того, що в нас немає пішохідного переходу тут, як ти ставишся до того, що місце, яке було відведене під парк, зараз забудовують під черговий торговий центр. Знаєте, треба змиритися з тим, що у нас люди сильно наїлися політики, трошки політизація вернеться осінню, а от зараз цей період, чому я згадав про ті нюанси, коли йде най, найнебезпечніші речі для наступної виборчої кампанії, зачинки великих фальсифікацій і тому подібне, люди цього бачити не хочуть. Цього не дуже хочуть бачити журналісти, цього не дуже хочуть бачити аналітики. Всі чомусь думають, що люди постійно мають шукати виключно якісь політичні нюанси. Хто з ким, хто кого, хто під ким, хто над ким, хто кого куди поведе, хто до кого перебіжить.
Угу.
Знаєте, мені здається, що тут може бути дуже велике розчарування. І так як колись неочікано в такому місті, як Київ, міг перемагати Черновецький, так само і зараз можуть бути такі несподіванки, тому що якщо ми захопимося великою політикою, то ми побачимо, що не врахували втоми людей від неї, а втома просто колосальна. Причому, ви подивіться, вона навіть відбилася на тих нюансах, які мали бути, ну, здавалося, визначальні. Київ все-таки місто, в якому, ну, нехай більшість людей говорить українською, але не абсолютна більшість, можливо, але абсолютна, безумовна більшість не хоче робити потрясінь спекуляцій, скажімо, на тому ж мовному законодавстві. Це є факти, це, по-моєму, всі можуть доказати, але ці люди не йдуть на Майдан, не йдуть до українського дому.
Ну,
Чому не йдуть? Та тому що знову не хочуть, щоб їх використовували як гарматне м'ясо в якійсь чиїсь політичній пропаганді. Люди перестали комусь вірити. Оце проблема – вернути довіру до політики.
Ну, у будь-якому разі у нас не зменшилася кількість кандидатів, які хочуть привернути увагу людей і стати народними депутатами. Ви знаєте, не знаю, чи здивуються наші слухачі, чи здивуєтеся, власне, ви, Чи здивувала вас ця цифра? Але Ц В К завершила реєстрацію кандидатів в депутати, їх всього п'ять тисяч сімсот сімдесят один і вісімдесят дев'ять партій. Тобто дуже серйозний конкурс. Як ви поставилися до цих цифр? Вони є абсолютно нормальними для України? Чи проявляються якісь певні аномалії? Ваша думка?
Ну, є нормальні, є аномалії. Кількість кандидатів – це, в принципі, майже нормально. Просто єдине, що нормальний виборець, який абсолютно розуміє прекрасно, що він не пройде в мажоритарному окрузі, викидати тринадцять з половиною тисяч гривень застави, яка йому не повернеться, очевидно, не буде. Тому зрозуміло, що та кількість кандидатів, яка є, це ті, що йдуть по мажоритарних округах, не від партії. Бо від партії в партії мають заповнити всі, всі свої двісті двадцять п'ять місць, можуть менше трошки, це вже їхнє право, але мають право до двісті двадцять п'ять, і це значення не має. Але та кількість мажоритарників могла б бути більша. Просто є певні округи, куди ніхто не хоче сунутися. Ви звернули увагу, Донецька область. Більшість округів чотири кандидати на одне місце. З них жодного самовисуванця. Всі чотири від партії, які просто розкидали принципово, що було у всіх округах. Причому один, який стопроцентно проходить, всі інші, так, просто для проформи, щоб показати, що ми присутні скрізь, щоб там вести кандидат, агітацію якусь за партію чи тому подібне.
Угу.
Тому, що стосується кількості кандидатів, їх могло бути би і більше. Якби не було технічних кандидатів, а були б реальні і не було б якихось стопорів, перешкод в окремих округах, в окремих областях, то була б цифра приблизно така ж сама. Технічних би стало менше, а тих нормальних би стало більше. От що стосується кількості партій, знаєте, насправді я хочу заспокоїти людей, гігантського виборчого бюлетеня, в якому буде майже дев'яносто лінійок, ну не лінійок, власне, а блоків, тобто це два метри довжиною, ми, на щастя, не побачимо.
Так, прошу. Угу.
У нас дуже недолуга норма виборчого закону. На жаль, цю норму підтримали персонально не тільки представники влади, а й опозиції. Тобто ця норма була узгодженою нормою. Це не те, що хтось комусь щось підсунув. Вона звучить так, що партія, яка висунула саме як від партії, а не самовисуванцем, хоча б одного кандидата в один мажоритарний округ, вже є суб'єктом виборчого процесу і має право бути представлена в комісіях, має представ право мати своїх уповноважених людей у всіх округах без винятку України, скрізь подавати своїх членів комісій, там, де навіть їхніх кандидатів в помині немає. І у нас є кілька десятків партій, які висунули єдиного кандидата в єдиному окрузі. От, скажімо, в моєму окрузі є, по-моєму, двоє кандидатів, які висунуть тільки там, більше ніде. Я думаю, що це було наобум. Де простіше подати документи, де простіше представитися, там і висували когось.
Угу.
От в мене попало двоє, найбільше їх попало в таких в Криму або в Київській області. Там взагалі є рекордні кількості. І от ці партії на сьогоднішній день кимось десь приватизовані. Я не хочу сказати, що тільки влади, абсолютно однаково, тому що влада повисувала, постворювала велику кількість партій, які явно зав'язані на неї, можна по персоналях дивитися. Але так само ми бачимо, що паралельно, скажімо, з «Батьківщиною» створена партія, зареєстрована партія П Р П, яка одну людину висунула. Ну, П Р П є членом «Батьківщини» сьогодні списку. Так само е, висувають ще кілька партій, які теж входять в «Батьківщину». Наша Україна взагалі розродилася десятком партій.
відповідних, які зареєстровані. Тобто це знову технологія. Закон за обоюдною згодою влади і опозиції дає можливість застосовувати технологію. Зараз мертвий період, на жаль, люди на це не звертають уваги. А це брудна технологія, спрямована на одне єдине. Для чого партії чи кандидату мати більше членів в окружній чи в дільничній комісії? Для того, щоб правильніше порахували. Чим більше людей, тим гірше рахують. Для того, щоб цією кількістю фальшувати.
З приводу, до речі, так скільки ви прогнозуєте, скільки буде вдвічі менше партій може бути, ніж є зареєстрованих в бюлетені самому?
А ні, в бюлетені буде, вже ж є остаточна кількість партій, які висунули партійні списки. Їх десь в районі двадцяти.
Угу. Тобто бюлетень.
двадцять чи двадцять одна партія, і серед них теж дуже екзотичні. Там, скажімо, є чотири партії зелених. От на зелених чомусь повикидували більше всього грошей.
Угу.
Не пожаліли двох мільйонів, це ж два з половиною мільйони треба було заплатити.
Так, двадцять дві партії будуть включені в сам бюлетень.
Так, двадцять дві партії, ну це приблизно такий самий бюлетень, як і колись. Просто зараз зріс бар'єр застави, яку треба заплатити, яку назад не отримує партія, яка не пройшла через бар'єр. Але все одно для технологій таких грошей не пожаліли, очевидно, це було варто.
Ну, і що характерно у цьому, в нумерації списків партій, от як жеребкування проводилося, що удар Віталія Кличка, «Батьківщина» і партія регіонів, вони всі дуже близько розташовані один до одного.
Ну, і знаєте, я тут не беруся коментувати, я все-таки припускаю, що це може бути співпадіння. Річ в тому, що це настільки, ну це той процес, якому, мабуть, сфальшувати неможливо. Він публічно відбувається, він при свідках, при представниках всіх партій. Тому я думаю, що тут ми вже...
Тобто ніякого такого політичного, політичного підтексту бачити не потрібно.
Ні, я думаю, що... Думаю, що ми тут думаємо на холодну воду, напевне, тут все-таки з цим якраз все в порядку. Інша річ те, що там дійсно, скажімо, п'ять зелених партій, там, чи якісь зовсім інші незрозумілі які, оце вже проблема, це технологія.
Так. Партії клони. І щодо того, що має зробити Ц В К найближчим часом, Центральна виборча комісія до двадцять шостого серпня повинна сформувати двісті двадцять п'ять окружних виборчих комісій. Про це нагадав заступник голови Ц В К Андрій Магера, це озвучено є у засобах масової інформації. От якби у вас є тут запитання от до формування окружних комісій, чи у вас, як у кандидата, який йде від маж-, по мажоритарникам, є інші запитання щодо формування комісій?
Ну, в мене є питання до закону, чому партії, які висунули десь в Криму одного кандидата, мають право брати жеребку, участь в жеребкуванні по створенню окружних комісій, а кандид, ну, комісії, скажімо, в Дарницькому виборчому окрузі, а я кандидат в цьому окрузі участі в жеребкуванні щодо свого члена виборчої комісії брати не можу. Питання до закону, ну що поробиш? Цей закон був прийнятий консенсусом майже чотирьохстами голосами, тому тут на це вже нема ради, доведеться з цим якось миритися і передолати. Але це питання щодо закону. Як будуть створені комісії?
Угу.
А знаєте, що мене більше всього е, тут лякає? Е, партії настільки відірвалися від реальних людей, і проблема в тому, що в них дуте членство. Ну, коли, скажімо, з Юлією Тимошенко до суду підходило е, членів два з половиною мільйони чи два мільйони десь членів партії «Батьківщина», вони там писали, чи півтора мільйони, а не могли зібрати кілька сотень людей, навіть в Києві не могли зібрати.
Угу.
Так само і тут вони не можуть зібрати людей, я вже дізнаюся про це, скажімо, для дільничних комісій. У вас в районі записано двадцять тисяч членів партії, а вам вісімдесят чоловік зібрати не вдається. Ви не маєте вісімдесят чоловік.
Це проблема взагалі опозиції, чи це проблема якби є і провладної партії?
Ні, це проблема, це проблема всіх, і тому виходить ситуація, що фактично е, відбувається набір тих, кого завжди, як правило, і брали в комісію. Тобто це продовжується, це не сьогоднішня тенденція. Беруть найчастіше, запрошують вчителів, десь якісь там працівників ЖЕКів і тому подібне. І партії самі за це хапаються, а потім нарікають, що щось в комісії не так порахували. Ну, вибачте, мені так здається, що закінчилися вибори, партія має до наступних виборів, які будуть за п'ять років, починати підготовку своїх майбутніх членів комісій. Щоб вони на зубок знали виборче законодавство, поміняють, щоб вони вже були готові до цих змін. Вони мають готуватися, кандидати і члени комісії мають готуватися наперед.
А як все насправді відбувається? Все в останню хвилину все.
А насправді відбувається, от зараз подається до комісії, в останній момент партії шукають і звертаються одна до одної, хто би їм там десь когось дав.
Тому у вас не виникає довіри от, якби, до цих членів окружних, не буде виникати довіри.
Ну, знаєте, члени окружної виборчої комісії дуже мало на що будуть впливати, тому тут в мене особливого страху немає. Сьогодні від них забрали більшість повноважень, вони пішли до Ц В К. А Ц В К все-таки хоч відносно прозора процедура, там публічний є ефект. Там ви будете, ваші кореспонденти будуть, будуть телеканалів кореспонденти, вони за цим будуть стежити.
Угу.
Мене лякають дільничні комісії, особливо в тих округах, де появилась велика кількість технічних кандидатів, тобто членів комісії від цих технічних кандидатів, які працюватимуть на когось. От це є передумова фальсифікації. От за такими округами. От Дарницький, два округи в Київській області є, де поза сорок чоловік.
Угу.
Наш виявився третім за кількістю в Україні. Ще кілька, отуди, мабуть, треба найбільшу увагу спостерігачів. Поспостерігати в Донецькій області, де висунуто чотири кандидати, один єдиний з них прохідний, ну, хіба що спостерігати, щоб там не нагнали більше людей, ніж там існує в живих взагалі, і мертвих, і живих, і ненароджених. Щоб по списках не було перетягування додаткових голосів. Щоб не вийшло так, як колись в Турківському районі Львівської області на референдумі двохтисячного року, по-моєму, проголосували сто тринадцять процентів за.
Угу.
Щоб тут такого не вийшло. А так за округами там, там нема що вже дивитися, там зрозуміло, хто виграє. А от там, де є велика кількість технічних, от там треба контроль, бо там готується фальсифікація.
Ми переходимо з вами ще до одного важливого запитання. Закон про засади державної мовної політики, який підписав і голова Верховної Ради, і президент Віктор Янукович, набрав чинності. Ну і, звичайно ж, якби є відповідна реакція регіонів. Уже минулого тижня статус регіональної російської мови надали облас... обла... обласні Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Одеська, Херсонська, а також міська Ізмаїльська, Одеська і Севастопольська ради.
двадцятого серпня уже мові надала відповідний статус Харківська міська рада. Ну і сьогодні події відбувалися біля Миколаївської міської ради, яка також підтримала, ухвалила рішення щодо реалізації на території міста положень даного законопроекту. Звичайно, що багато про це пишуть, багато про це говорять, обговорюють і говорять про те, що це створює певний такий внутрішньополітичний якби дисбаланс. Хтось говорить, що це не політично коректно було, що це невчасно. Ось, але відбувається те, що відбувається. У мене запитання, скажіть, от чому от одна частина України все-таки дуже швидко відреагувала на запровадження відповідного і на дію відповідного закону, а інша частина ні?
Ну, знаєте, тут чому відреагували, не відреагували, та частина, яка, ви кажете, відреагувала позитивно, ну, сама вона не дуже щось і реагувала. Ми говоримо про український народ, чи ми говоримо про чиновників? Чиновники швиденько прогнулися і продемонстрували свою лояльність, тому що їм прийшла зверху вказівка терміново це реалізувати. Вони реалізували. Народ, знаєте, я, от я за що вдячний партії регіонів свого часу, це була дуже добра школа для мене. Я, як людина виходить зі Львова, завжди був десь трошки закомплексований. Дуже багато львів'ян, вони категоричні, або так, як ми хочемо, або ніяк. Я завдяки їм дві, три виборчі кампанії проганявся в основному по сходу України. Та я Луганську область стоптав своїми ногами, там в кожному райцентрі мало не до села доїжджав. І я розумію цих людей, мені здається, набагато краще, ніж лідери їхні місцеві партійні там чи урядові, які там сидять в них у Луганській області.
Угу.
Їх цікавить, як їм жити. Це треба побачити, яка там бідність, яка там злиденність, як там люди живуть. Їх цікавить, як їм вижити. Їх лякають при тому, що прийдуть якісь там бандерівці, які щось будуть робити, які в них останні заберуть. Їх лякають не тим, що в них мову російську заберуть. Їх лякають тим, що в них заберуть їхню останню ту хатинку, що їх примусять там, мало не в рабство йти. Люди затуркані настільки, що вони цього бояться. І їм тут зараз підсовують якусь чергову штучку з цим мовним законодавством. Їм від цього ні холодно, ні жарко. Тому, якщо ми говоримо про народ, народ на сході України зреагував достатньо нейтрально. Черпові зігнані, як правило, дуже часто учасники мітингів в рахунок не йдуть. Західна Україна зреагувала млявіше, ніж набагато багато хто сподівався, тому що дуже сильно проглядалося в всіх перших акціях, що ці акції стали не національними, а політичними. Коли біля Верховної Ради, замість того, щоб стояти з лозунгами, гаслами і українськими прапорами, вийшли виключно з прапорами одної політичної сили, знаєте, вибачте, навіть ті люди, які за цю політичну силу проголосують, на цю акцію не підуть.
Угу.
Не підуть, тому що вони не хочуть, щоб на них спекулювали, їх використовували в такий спосіб. Оце Момент реакції людей. А тепер чуть-чуть дуже коротко по закону. Там є кілька дуже брехливих речей. Я ще раз кажу, я дуже великою повагою ставлюся до людей, які живуть на сході України, і до людей, які будь-де якій частині України говорять російською мовою, бо я з цими людьми не один пуд солі з'їв. Я абсолютно україномовна людина, але їх дуже добре розумію. Тому я неймовірно жорстко критикував Ющенка, коли він зробив деякі провокаційні речі. Він нічого не дав українській мові, але він збурив ситуацію, він злякав багатьох людей там на сході і створив, ну, умови для того, щоб регіонали сьогодні могли проштовхувати ті речі абсолютно вільно, спокійно. Але в цьому законі, перше, немає ніяких регіональних мов, немає ніякої мовної політики. Насправді про це дуже чесно пишуть на окремих російських сайтах. От я проглядаю деякі російські сайти, там «Русский навігатор», вибачаю за рекламу, прочитав там дослівно, вони про цей закон пишуть тільки одне. Там Янукович підписав закон о официальном статусе русского языка. Э, официальный статус русского языка, согласно этому закону, введен там-то. Немає ніяких інших мов. Те, що відбулося в Ізмаїлі, де є значно більше десяти відсотків мешканців, які е, говорять там болгарською мовою, є гагаузькі села, тощо, повне блокування.
Угу. Ну,
В Донецькій області, маріупольські е, райони, там навколо Маріуполя, де живуть греки, для них ніхто не збирається вводити. На Закарпатті,
Ні, ну чому? Є, повідомлялося, що на Буковині регіональною мовою хочуть зробити румунську, на Одещині – болгарську.
на Буковині єдине, єдине, що на Буковині, можливо, до цього дійде, бо там дуже сильні румунські організації. Що стосується болгарської мови на Одещині, ми вже знаємо, що її вже блокують повною силою. Ізмаїльська рада вже відмовилася. А Чечетов заявив, що какие-то некоторые мелкие группки людей, для них этого не будет, это для русского языка. Ну, потім виправлявся, але ж заявив це. Це є офіційна позиція, це робилося тільки для російської мови. Друге, а чи для російської мови взагалі-то? А може щось трошки інше? Що дістали від цього додатково російськомовні громадяни, того, що вони не мали в себе зараз? Особливо російськомовних.
Заповнювати документи російською мовою, напевно, що.
Ну, це єдине. А скажіть, ви багатьох бачили людей, які в Харкові подавали документи, заяви тощо українською мовою до Харківської міськради, а я вам скажу, що я бачив людей, які подавали українською мовою.
Угу.
І як їм їх ті заяви кидали в обличчя? Пиши по-человечески. Там настільки жорсткий шовінізм заведений в місцевих органах влади, настільки він відвертий, що там сьогодні є одномовність, і ця одномовність російська, там нічого толком не змінилося. Проблема не в самому законі. Закон, насправді, для російськомовних громадян практично нічого не дає. Він дає право чиновнику ігнорувати державну мову, тому що ігнорування регіональної мови тягне за собою кримінальну відповідальність.
Угу.
Ігнорування або зневага державної мови не тягне за собою жодної відповідальності, хіба що може бути дисциплінарна, і то вона, як правило, не накладається.
Пане Тарас, наша програма завершилася. Я дякую. Тарас Чорновіл, народний депутат України, позафракційний. Я вам дякую. Дякую всім слухачам. Пам'ятайте, немає нічого більш постійного, як тимчасове. З повагою, Тетяна Хмельницька.